Лисиця та глек. Лисиця та глек. Вийшла баба в поле жати та сховала за снопом глек із молоком. Підібралася до глека лисиця, сунула в нього голову, молоко вихлептала, час вже й додому. Та от біда, не може голову з глека витягти. Ходить лисиця, головою мотає та говорить: "Ну, глечику, пожартував, та й годі. Відпусти ж мене, глеченько, годі тобі, любий, бешкетувати. Погрався, та й досить". Не відстає глек, хоч плач. Розсердилася лисиця. "Стривай же, проклятущий, не відстаєш по-доброму, то я ж тебе втоплю". Побігла лисиця до річки та й ну глек топити. Потонув глек, але ж і лисицю за собою потяг.
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.